Всім привіт, шановні друзі! Сьогодні хочу зняти вам нашу тепличку, яку ми цього року з чоловіком зробили із підручних матеріалів. Все, що було потрачено на цю теплицю, це 1700 гривень, з них 1300 на плівку тепличну і 400 гривень на шурупи. Все інше було зроблено з підручних матеріалів, які були в нас вдома. Це доски ось такі, гвозді, які ще були у нас від якихось старих сараїв і так далі. Ось у нас ось такий вхід. Тепличка закривається отак. На день ми відкриваємо вікна, двері, все, щоб в теплиці не було жарко. Складається вона із таких трьох високих грядок. Одна, друга і третя. В першій грядці в мене томати, другій огірочки і на третій грядці перці. Огірочки вже такі високі, ми вже їх їмо цілий місяць, вже робимо закрутки, було зібрано вже більше двох відер. Ось такі в нас славненькі огірочки, правда, деякі захворіли, попелиця є. Сьогодні ввечері будемо боротися з нею розчином оцету, з мильним розчином фейрі для посуди і з додаванням олії. Ввечері буду оприскувати огірочки, щоб не було цієї попелиці. Більше нічим цього року я їх не оприскувала. І так, ідемо дивитися. Ось у нас є такі віконечка. Їх у нас два, як бачите, одне і друге. Ось так вони на вечір закриваються. Ось тут замочок, закрили і все, тепличка закрита. Вранці відкриваємо і тут йде провітрювання. Ось дивимося, такі у нас гарні огірочки зав'язуються, багато ще зав'язів є, багато ще цвіту, ще будемо їсти до самої осені огірочки. Ось тут мої перчики. Це у нас білий перець, сорт Білозірка. Дуже гарно зав'язуються. <clears throat> Є вже перчики. Такі гарні перчики. Я ось цю квітку царську не обривала, тому що перці себе гарно почували. І ось так <clears throat> маємо такий результат. Перчики гарні, високі. Ось у нас також білозірка. Бачите, які гарні перці вже. Скоро будемо смакувати своїми перчиками. А ось тут 10 перців, це йде сорт Подарок Молдови.
Такі гарненькі, також починають зав'язуватись. Вони пізніше почали зав'язуватись. Це перці мої вирощені. Чомусь вони спочатку погано росли, але потім були пересаджені в теплицю. То ось почали тільки такі гарні зав'язі в них бути. Ось тут ми зробили таких дві полочки. Одна поличка, інша поличка для підручних всіляких засобів. І ось мої томатики. <clears throat> Тут є різні сорта, і зебра жовта, і барао, де барао золотий. Ось такі гарні, гарні томати наливаються, дуже гарні. Ось дивіться, які томати. Це ось сорт Іван Попович, це індетермінантні. Вони ростуть висотою 2 метри доверху. Я їх уже тут попідрізала, щоб вони не росли догори. І трохи пообривала листочки, щоб вже йшли такі зав'язі плодів. Кісті, як бачите, повні, дуже гарні помідорки. Кожна кість є по 5 кістів і кожна кість гарно позав'язувалася. Це у нас томат факел. Такі великі, великі томати. Ось дивіться, яка кість. Це один була така квітка, називають її махровою квіткою. Ось з такої квітки виріс ось такий томат. Інші томати дуже великі, дуже гарні. Ось тут так само. Такі великі томати наливаються. Дуже гарні томати. Це вже інший сорт, не пам'ятаю, який оце сорт. Ось у нас сорт Волове серце. Подивіться, які тут томати. Тут така кість, вона прямо ж хоче вриватися. Я навіть думаю, напевно, візьму їй якусь сіточку і так трошки підв'яжу. Або ж прийдеться опускати ось цю нитку, щоб положити їх сюди, щоб вони дозрівали, бо дуже великі, дуже велика кість. Прям, ну, грам 300 має один томатик. І ось це теж томатик, не пам'ятаю, який сорт, здається, малинове віканте, чи що, не пам'ятаю точно. Ось теж таких пару помідорок. Ось і все. Така у нас тепличка. Ми тут поробили такі підпори для огірочків із профілів і для помідорок, щоб можна було підв'язувати. Якщо вам цікавий такий формат відео, буду далі знімати, викладати на свій канал. А ви підписуйтеся, ставте лайки. Буду дуже рада бачити вас гостями на своєму каналі.